Hey, you. You're finally awake.
Вітаю дітей ночі! Минулого разу ми стали майже повноправною кровосисою. Помирили місцеву баронесу саму з собою і пригостили секту Шабаша бавовною. Тепер же наше вампірське нежиття привело нас в Даунтаун, серце Лос-Анджелесу. Відразу по прибуттю нас перехоплюють шабашити. Бавовняна вистава їх не вразила, і тепер вони хочуть порвати нас на шматки.
Those of you sitting in the first few rows will get wet. Son of a bitch!
Родрігес вже вдруге рятує нашу неживу дупу, запрошує наглянути до анархів і зникає у ночі. А перед нами постає центр міста Янголів. В Лос-Анджелесі твориться формений хаос.
Chaos.
Історично місто було під патронажем Камарільї ще з часу його заснування, але вони настільки підохуїли, що в 1944 році остаточно заїбали анархів, котрі спочатку виписали піздюлін Камарільї, витіснивши їх з регіону, а пізніше і відбили нападки Шабашу, повністю закріпивши за собою місто. Зараз же ситуація кардинально міняється. Ще з минулої частини ми знаємо, що в місто активно інфільтруються азіатські вампіри. Їх втручання послабило анархів, чим скористалися як шабашити, так і Камарілья. Останні без запрошення і попередження ввалилися у місто і посадили для керування припіздюниша Лекруа. Оминаючи основний сюжет, почнемо з додаткових квестів. Блукаючи тісними вуличками, натикаємось на закинуту лікарню, біля котрої припаркувався фургон. Сходу нас зустрічає якийсь чувак, попереджає про небезпеку і дає по сйобам. І тут гра знов перетворюється на хорор. Щоправда, не для нас, а для нещасних ідіотів, котрі сюди приперлися. Як з'ясувалося, сюди приїхала знімальна група, котра фільмувала усе потойбічне. І на цей раз їм не дуже пощастило наткнутися на справжнього вампіра. Окрім основних 13 кланів, є ще два додаткових і кілька підкланів. До одного з таких і належить Піша. Вона Нагараджа, підклан некромантів. Окрім крові, цей клан має харчуватися і плоттю своїх жертв. У нас є кілька варіантів. Прибити Пішу, чого я дуже не раджу. Крім того, що вона сама по собі доволі сильна, так ще тут і купа трупів, котрі з легкістю стануть на її захист. Та й подальша співпраця принесе доволі багато вигоди. Тому йдемо іншим шляхом. Треба усунути останнього вижившого члена групи. Він ховається у себе в шкафі в апартаментах. В принципі, ми могли б його відпустити, але тоді відносини з Нагараджа нам не світять. Якщо перекинутись словом другим з Пішею, або в нас вкачана дипломатія, то можна йому просто напиздіти.
Really? A joke? <laughs> A joke! A joke, right? <laughs> Oh, real funny. Oh, you got me good. <laughs> I'm going to hurt some people very
Альтернативно, ми могли б його залякати або поплавити йому мізки безумством. Піша залишає його тушку на потім, а ми поки що про неї забуваємо. Тепер пройдемося по проблемах живих. У провулці разом зі своїм бусом стоїть товстий Ларі, торговець зброєю. Якщо затаритись у нього, то при повторному діалозі він дасть нам роботу. У підземній стоянці, що неподалік, має відбутись обмін між умовною мафією і місцевими харцизами. Завдання вкрай просте, є 4 поверхи, на нижньому кейс, котрий нам потрібно поцупити. Хочемо більше досвіду, робимо все по стелсу, а коли вже кейс у нас, валимо кого захочемо. Товстий Ларі задоволений і пропонує після завершення нам навідатись до його подруги у місцевому клубі. Власниця клубу з бомбезним декором і назвою каяття Венера, і неочікувано в неї проблеми з русньою. На відкриття бізнесу вона позичала гроші у руснявій мафії, а конкретно в Бориса Чехова. І тепер він здирає з неї кошти при кожній зручній можливості, як от зараз. Поки що від нас потребується просто спровадити до обломів Бориса. В цьому нам допоможе дипломатія. Відразу після цього Венера пропонує довести справу до кінця. Борис розташувався в елітних апартаментах зі своєю шайкою. Ми знову ж таки можемо домовитись. Якщо ж ви садюга, то можете об'єднатися з русньою і вбити вже Венеру. Примітка, за малкавіанців домовитись не вийде, Борис вас просто не розуміє. Резонно ж буде залишитись на боці дівчини, в плані міркувань як моральних, так і фінансових. Борис заплатить нам $1000 єдинократно, а от Венера буде час від часу підкидувати грошенят зі свого клубу. Зі смертними все, а тепер навідаємось до анархів. Вони розташувалися в барі Остраунд. Тут є вже знайомі нам Найнс Родрігес і усміхнений Джек. Найнс – номінальний лідер анархів, і серед молодих Бруха є справжнім героєм, котрий найактивніше проявляв себе у повстанні анархів 44-го року. І якщо Найнс – це герой, то усміхнений Джек – це жива легенда. Ну, принаймні для анархів. Для Камарільї ж він ходяча катастрофа, що руйнує їх плани, де б не з'являвся. Це Скелтер, ветеран В'єтнаму і на подив дуже ерудований вампір. Він може розповісти і про історію, і про світогляд каїнітів, а також видати квест. В клубі каяття до усіх чіпляється гуль Петі. Вона вишукує свого господаря, при цьому ставлячи під загрозу маскарад і приваблюючи мисливців за надприроднім, і від неї треба позбутися. Найпростіше завести її в провулок і там загасити. Але є і цікавіші варіанти. Пам'ятаєте Лілі, слабокровну з лікарні Санта-Моніки? Якби ми не грали за малкавіанця, то були б змушені відшкодувати збитки банку крові, грошима або живим матеріалом, і от Петі якраз на це і згодиться. Якщо спочатку пройти сюжетну гілку Даунтауна, то ми знайдемо посвідчення її господаря і зможемо без крові спровадити з міста. І останній варіант, котрий я власне і використав, це відправити її до Піші. Остання з цього дуже приємно приохуїє.
Останній і найбільший побічний квест «Чума для янголів». Ще в квартирі Санта-Моніці нам залишили листа підказку для зустрічі, куди ми, власне, і направляємось. Капела клану Тремер, що є частиною Камарільї, хоч князем і є їбучка Лекруа, але справжній авторитет і влада зосереджені у власника капели, регента клану Тремер Максиміліана Штрауса. Він занепокоєний розповсюдженням чуми серед безпритульних. І так як вештаються вони біля бару Ласт Раунд, то Штраус підозрює у виникненні хвороби анархів. Залізна логіка. В барі зустрічаємось з Дамзел. Вкрай вибухова особа, якщо ще й сказати, що Камарілья їх підозрює, то злетить з катушок. Анархи також занепокоєні виникненням хвороби, і тому Дамзел дає нам дві наводки. Перша – це все ті ж самі безхатьки. Порозпитувавши їх, направляємось в каналізацію. По слухам, якась їбака живе в каналізації і час від часу покусує безпритульних. Після чого ті починають хворіти. Їбакою опиняється вампір Носферату, брат Канкер. Він член братства дев'ятого кола. Це секта гієни, і таких сект декілька. І на відміну від анархів, Камарільї і навіть шибашитів, їх мета є наближення апокаліпсису, гієни. Брат Канкер є першим доволі неприємним опонентом. Тому перед тим, як до нього йти, треба дуже підготуватися. Далі Дамзел говорить за гуля анархів, що довгий час не виходить на зв'язок. І як виявилось, чума здатна вбити не лише смертних, але й гулів. В квартирі покійного є зачіпка, що приведе нас до проститутки поверхом вище. Та перед смертю переказує, що знає. Поки Канкер заражав безпритульних, інша вампірша, Джезебел Лок, робила те саме, але з повіями. Вбиваємо і її, і забираємо перепустку братства. Позначка з перепустки присутня на одній з будівель Даунтауна, прямо перед капелою Тремера. Це змушує задуматись про компетенцію Штрауса. В будівлі братерства все заповнено живими мерцями. Перебити їх всіх можливості немає. На місце порублених зомбаків йтимуть нові. І так без кінця. Пробиваємось до головної зали, де нас чекає єпископ Вік, очільник дев'ятого кола. Його перетворення на вампіра було настільки травматизуюче, що тепер він ненавидить як себе, так і собі подібних, і прагне винищити як смертних, так і безсмертних. У бійці він вусю використовує стрімкість і зброю дальнього бою, і між тим прикликає мерців, і так як і Носферату є доволі неприємним і складним супротивником. Залишилось доповісти Дамзел, з чого ми отримаємо досвід, і Штрауса. Тут на вибір є або гроші, або артефакт. Дуже раджу брати артефакт. І тепер, коли ми підкачалися і заробили грошенят, йдемо до перепиздоти Лякруа. Тут пропоную побути щуром гнидою. До князя слід говорити на ви і розповісти усе, що ми дізнались про анархів. І в такому разі, замість задрипаної халупи Санта-Моніки, ми отримаємо апартаменти в Даунтауні. Що ж стосовно завдання, біля Лос-Анджелесу знаходиться корабель Елізабет. Наша задача прошмигнути туди і зібрати усю наявну інформацію.
Відправляємось на пірс Санта-Моніки, де разом з човном нас очікує Меркуріо. Якщо в розмові з князем обмовити, що Меркуріо потерпів невдачу з вибухівкою, то ми його більше не побачимо. На кораблі говоримо з підкупленим копом і використовуємо навички переконання. Це найшвидший і найдієвіший спосіб пройти цей квест. Він віддасть нам копію поліцейського звіту і відволіче копа біля комп'ютерів. Ми без перешкод зломуємо ПК, вмикаємо світло і камери і роздивлюємося вантаж судна, а саме стародавній саркофаг. Опісля розблоковуємо двері архіву і забираємо документи. І на цьому все. Якщо ж переконати поліціянта змоги немає, то прийдеться влаштовувати різанину. Ну або проходити з душним стелсом, аж до самого саркофага, при цьому обходячи весь корабель. Вертаємось у місто і знову звітуємось перед князем. Якщо ми нікого не вбили, дружньо з ним поводились і не перейшли на сторону анархів, а така можливість уже є, то нам дістануться апартаменти. Але повертаючись до завдання, що ж сталося на кораблі? Якщо передивитися щоденник екіпажу, що був на ПК, то з'ясовується, що анкарський саркофаг транспортувався з Істамбулу до Лос-Анджелесу, але з кожним днем на борту зникала частина екіпажу, все більше і більше. Останнє повідомлення вже біля самого Лос-Анджелесу так і не було дописано. І на пустий корабель пізніше прибула поліція. У вампірській спільноті Камарільї на одному щабелі з князем стоять примогени, найавторитетніші кайніти свого клану. Їх функція – стримувати або направляти дії князя. Примоген Малкавіан Алістер Граут зачинився в себе в маєтку і довгий час не виходить на зв'язок. Наше завдання – знайти його. По прибуттю ми зустрічаємо Родрігеса, котрий дуже швидко рятується з місця. Маєток повністю відображає характер і заскоки власника, антураж малкавіан. Естетично для мене ця локація найбільш закріпилась у пам'яті. Ще при житті Граут був власником психіатричної лікарні і проводив дослідження над людьми, поки одного разу одна з пацієнток, малкавіанка, не заразила, як він це називає його. В нього було чимало запитань до цієї особи, але санітари в цілях безпеки витягли її на вулицю. І яке було їх здивування, коли вона розсипалась на попіл. Це і багато іншого можна дізнатися із звукових записів, що розкидані по усій оселі. Хоч він давно вже не працює з лікарнею, це не завадило йому продовжувати досліди вже в домашніх умовах, через що усюди маячать озброєні психопати. В принципі, більша частина з них пасивні, і якщо їх не зачіпати, вони не будуть чіпати і нас. Основний же його бзік, як малковіанця, це схибленість на загадках. Уся будівля – це одна величезна головоломка. Загадки з ліхтарями, купа потаємних дверей, важелів, ходів і всього іншого, фейкові дзеркала, що насправді вікна, приховані кнопки, пастка зі струмом, пастка з... Я їбу, що це, боже світло, на дворі ніч. Лабіринт, мета якого виїбати ваш вестибулярний апарат. Знайшлось місце тут і для альтернативного проходження, і для хорор-елементів. І все це для того, щоб знайти труп. Після чого відбувається вибух. Вибігаємо з кімнати і натикаємось на мисливця на вампірів – Баха. Він підірвав будівлю з метою вальнути Малкава, але, судячи з усього, його хтось випередив. Полум'я охоплює усе довкола, а отже, час давати по Знову ж таки доповідаємо князю. Він прихуюває від того, що Граута вбили, і ще більше від того, що Найнза бачили на місце злочину. В подальшому він оголосить на нього криваве полювання. Криваве полювання – це оголошення певного каїніта у розшук і негайна його ліквідація. Зазвичай це як наслідок порушення маскараду або тяжких злочинів проти вампірів. Так чи інакше, ми йдемо далі. Анкарський саркофаг прибув у музей Лос-Анджелесу, а отже ми можемо його поцупити. Бажано при цьому нікого не вбивати. Ззовні і зсередини будівля нічим особливо не вирізняється, а от в складах під землею охорона в рази сильніша. Усюди камери, охоронці, що патрулюють, кодові замки. Якщо ви маєте на меті нікого не вбивати, то завдання душнувате. По дорозі до цілі вибиваємо одне з вікон і забираємо прадавній фетиш. Навіщо він потрібен, в кінці відео. Проходимо весь шлях, щоб знов залишитись з нічим. Так само, як і Бекет. Вампірський історик хотів дослідити реліквію, але його хтось випередив. Знову звітуємось перед князем, як же мене заїбала ця харя. І тепер з Даунтауном остаточно усьо. Наш шлях лежить в Голлівуд. Поки я шастав по локаціях і визбирав інформацію як в грі, так і в мережі, то поназбирував матеріалу, що краще звучатиме окремо від сюжету, по типу пасхалок, цікавостей і тому подібного. Не пасхалка, але я за цю частину забув, тому ставлю її сюди. Перед завданням з маєтком нас знаходить Хезер, дівчина, що була при смерті в Санта-Моніці. Вона жива, здорова і тепер наш гуль. Ми, звичайно, можемо її прогнати або залишити. Вибір за вами. Наш же персонаж називає її домашньою тваринкою. Зараз вона ще мало що зробила, але скажу лише те, що гуль у малкавіанців поводить себе інакше, ніж в інших кланів. Ментори або наставники. В грі є персонажі, що можуть підвищити ваші характеристики за певних умов. Товстий Ларі. Якщо обирати репліки переконання, то по завершенню завдання трафік вкачає навичку фінансів. Найнс Родрігес може вкачати як навичку холодної зброї, так і боротьби. Потрібно двічі з ним поговорити до квесту з кораблем і після, і попросити пораду по самообороні. Бекет. При зустрічі в музеї розпитайте про історію вампірів, і тоді підвищиться навичка навчання. І раз вже йде мова про навчання, ця навичка потрібна для читання книжок і таким чином підвищення характеристик. Розташовуються вони, власне, де і що роблять. Апартаменти Skyline, другий поверх, плюс до холодної зброї. Кімната повії Джезебель Лок і пентхаус руснявої мафії в готелі Empire Arms, плюс до фінансів і боротьби. В маєтку Граута в бібліотеці, плюс до ухиляння. Підвал музею, плюс до безпеки.
Тепер артефакти. Ніякого обмеження по амуніції немає, тому всі предмети в інвентарі діють одночасно. Кривава зірка подовжує дію сили крові. Можна обрати як нагорода за квест «Чума для янголів» від Штрауса. Якщо ж ми граємо за Тремер, то Штраус може дати нам пізніше квартиру в капелі, де є Даймонорі. Дає плюс до урона від магії крові. Такий ще й солідний. Кривава мушля. Ну я це так буду називати. Якщо взяти у Піші квест, а пізніше принести їй фетиш, що ми поцупили в музеї, то вона обміняє його на цей артефакт. В принципі, це безкінечний пакет крові. Він заповнюється щоразу, коли ми когось вбиваємо. Голджум подовжує тривалість усіх пасивних дисциплін на 25%. Буде лежати в апартаментах, що нам дасть князь. Навіть якщо не дасть, ми можемо туди пройти по вентиляційному шляху. Тароуфанг зменшує вірогідність впасти в безумство. Знаходиться в кімнаті зі струмом в маєтку Штрауса. Тепер просто те, що мені здалось цікавим. Капели Тремер завжди мають магічний захист. У прихистку Штрауса це коридори з телепортами. Якщо далі по сюжету максимально з ним розісратися, то коридори будуть виводити нас лише до виходу. Їбучка Лекура родом із Франції і приймав участь у війнах Наполеона. Купа м'язів, що стоїть весь час за ним, це його шериф. Вид африканського вампіра, котрого князь відкопав на материку. Квест «Трафік», як і багато чого, відсутній в оригінальній версії гри. Його додали в неофіційному патчі. При цьому квест Венери можна отримати за допомогою дипломатії, флірту або розповівши, що це ми підірвали склад в Санта-Моніці. Братство дев'ятого кола може бути частиною шабашу, так як останні зазвичай користуються в ієрархії назвами духовних чинів, як от єпископ Вік. Справжнє ім'я Піші нам невідомо. Вона назвалася іменем коханки, що була з нею 200 років тому. Назва корабля Елізабет Дейн така ж, як і в фільмі жахів 80-го року «Туман». А паролі на комп'ютері – це місця подій кінострічки. Лайтхаус, маяк і містечко Антоніо Бей. У маєтку Граута у фінальній локації є колби з важливими для нього предметами. В центрі стоїть здоровенна колба з дружиною. Це нагадує аналогічну посудину доктора Фріза із коміксів DC. Також тут є червона роза, як в «Красуні і чудовиську». В кімнаті з дивним світлом на підлозі попіл попереднього відвідувача. Там же лежить посвідчення Кента Райана, господаря Гуля Петі, котру ми усунули раніше. В оригінальній грі відсутній таємний хід, що дає змогу оминути лабіринт Граута. Також відсутній і зовнішній двір музею. Усі персонажі гри були створені спеціально для цього проекту. Окрім історика Бекета і усміхненого Джека. До речі, усміхненого Джека озвучував той самий актор озвучання, що й Бендера. І на цьому сьогодні все. Залишайте свою думку стосовно такого формату, подання якої частини вам було більш до вподоби, мені буде цікаво дізнатися. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри. Всім мир!